Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас спецвипуск присвячений драмі, яка розгортається навколо Костянтина Темляка, відомого українського актора. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо розбирати найгучніший кейс цієї доби.
Біч і творю діч. Я просто біч.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я вирішив е, взяти усі матеріали за останню добу, які потрапили до моєї уваги, і підбити підсумки усе, що пов'язано зі скандалом навколо Костянтина Темляка. Я про цього актора, чесно кажучи, ніколи нічого не чув. Але, як зазвичай буває, гучні скандали дають можливість, так би мовити, дізнатися про ту чи іншу людину, про існування якої ти ніколи не знав раніше. Отже, що відбулося? Відновимо хронологічний порядок подій. Усе почалося з того, що колишня актора Соловйова Анастасія опублікувала кричущий пост про те, що себе насправді представляє Темляк, наскільки він є аб'юзивним, неадекватним і небезпечним для оточуючих. Давайте подивимось, що вона опублікувала.
Все в порядке, нахуй. Понимаю, ты меня не трогаешь. Полицию вызывайте, нахуй. Говнюки, блядь. Как человека просто, слышь, открой дверь, блядь, давай попиздимся.
Костя, успокойся, пожалуйста.
О, так если ты ссышь, гнойный пидор, вызови полицию тогда. Вот и все, блядь, пошел ты нахуй, лох ебаный. Туда меня и укати, пожалуйста, дружище.
Внешность твою любил. И ты, блядь, реально мелким сором, и ты самое страшное, как рашка ебаная. Ты гордишься, что ты мелкий сор, ты не хочешь стать. Тебе же внешность твою любил. И ты, блядь, предательская мразь. Ты предательская мразь. Ненавижу тебя. Таких, как ты, презираю. Увижу тебя на улице, будь ты с кем, сам охуенно качем чуваком, разъебу ему ебало и тебе плюну в лицо. Ненавижу тебя, презираю нахуй.
Настоящая, на равных, когда я встретил равного человека, прекратилась. Потому что для тебя, от тебя и от Маши, ленивых людей, этот человек умеет работать над собой. И когда он увидел твои сообщения, которые ты мне прислала, а я не смог себя нарушить, и показал эти сообщения, он сказал: нет, я буду дальше делать свое дело. Она не ленивая девочка, как ты, она занимается своей жизнью. И она просто меня бросила из-за тебя, сука. Из-за того, что ты захотел, чтобы я это показал. А я, дебил, решил быть честным и показал это. И она меня бросила. И теперь я тебя ненавижу, знай, я всем сердцем тебя ненавижу. И на улице я тебя встречу с пиздюком каким-то, и на ему я наебу еба, я тебе в лицо плюну, мразь ты конченая. Или просто проигнорирую тебя. Тебя больше для меня не
Я думаю, із цих відео достатньо зрозуміло, що це не просто гучні слова. У дівчини на руках є абсолютні пруфи, які неможливо спростувати. Але, в свою чергу, Костянтин Темляк упакував цю історію під те, що він є жертвою, оскільки в його житті був страшний період. Цитую його слова. Коли я був зовсім не тією людиною, якою хотів би бути, якою, як виявилось, є насправді. Ну, типу, я е, негідник, я арбузер, але цього не усвідомлював. Типу, дякую, що відкрили мені очі. Давайте глянемо його пряму цитату.
Добрий день, шановні брати і сестри. Напевно, більше звертаюсь до тих, хто мене не знає. Я думаю, я не став би публічно взагалі підіймати, продовжувати цю тему, якби не мав зараз сім'ю, по-перше, яку не хочу, щоб на неї падала тінь моїх колишніх дій. Тим паче я не хочу, щоб тінь ця падала на виконавців, які запросили мене і мою дружину знятися в їх кліпі. Е, одразу визнаю, що такий період в моєму житті був. Е, ця ситуація не вигадана з голови. Е, Настя Соловйова каже правду. Е, <clears throat> це був період, коли в моєму житті було багато алкоголю, багато наркотиків і нездорові стосунки. Я не можу описати конкретно якусь ситуацію, яка там могла бути зараз описана Настю, бо я в неї заблокований, вона в мене теж. Я не знаю, що мені саме там закинули. Єдине, що я можу сказати, мені дуже соромно за той період. Я дуже багато сил вклав в те, щоб вийти з тих стосунків. Я був ініціатором їх закінчення, Настя все одно збиралася в них залишатись. І коли я сказав про те, що їх треба закінчувати, мені була сказана фраза, що я зіпсую тобі життя, чи зруйную, ну щось таке.
Що ж, якщо ну, це є ціллю, я вважаю, якби вона має право, якщо має ті емоції, має право, ну, як мінімум, розповідати про це. Проте я вийшов з тих стосунків, знайшов сили пройти роботу над собою, над своїми психологічними, над своїми страхами, над своєю вспильчивістю, емоційністю, над довірою у стосунках, над розумінням, що таке кохання і сім'я взагалі. І саме тоді я знайшов людину, яка відповідає мені, яка теж була на цей момент вже здорова, теж із своїми приколами, як і я, але вже достатньо здорова, щоб будувати сім'ю, щоб бути не ворогами один одному, а партнерами.
І ось тут починається усе саме цікаве, адже більшість медійників від самого початку розпалу даного кейсу почали відмовчуватися, але тема домашнього насилля є досить гострою в українському суспільстві, і люди будуть намагатися завдяки медійному розголосу добитись покарання негіднику. І це є правильним. Я підтримую це усіма руками, тому що виступаю категорично проти будь-яких проявів насильства, аб'юзерства, знущань та інших протиправних дій проти будь-кого. Ну, якщо це не росіяни, звісно. Їх не шкода. Я хочу вам нагадати, що у двадцять третьому році в Україні було зафіксовано двісті дев'яносто одна тисяча чотириста двадцять вісім звернень щодо домашнього насильства, що на двадцять відсотків більше, ніж у двадцять другому році. З них дві тисячі сімсот п'ять були відкриті як кримінальні провадження, а дві тисячі двісті сорок три справи дійшли до суду. У першому півріччі двадцять четвертого року кількість звернень продовжує зростати, а також збільшується кількість відкритих кримінальних проваджень. На тридцять шість відсотків побільшало випадків домашнього насилля в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік. Все менше справ про домашнє насильство в Україні доходять до суду. Дані від дев'ятнадцятого червня минулого року. Ви лише уявіть масштаб біди, тому що це лише ті кейси, які фіксуються. А скільки жінок мовчать з тих чи інших причин, або бояться, або залякані. І коли я чую від наших кошенят періодично, що чому вона відразу не пішла, це особлива ситуація, в якій тебе поступово, але впевнено затягують в тенета, з яких дуже складно вибратись. Цей чоловік повністю контролює твоє життя, розповідаючи, як тобі потрібно жити, вдягатися, з ким приятелювати, не приятелювати, працювати чи ні і так далі.
Просто звертаюся до жінок. У нас велика жіноча аудиторія, любі дами. Якщо навіть на перших е, початках ваших побачень із хлопцем, який вам неймовірно подобається, але він вам вже починає розповідати, як треба вдягатися, що носити, е, як розмовляти і так далі, і так далі, відразу ідіть, відразу блокуйте без пояснень і переривайте усі зв'язки з подібною людиною.
Уйобан забіте.
Тому що це може перетворити ваше життя в пекло, якщо ви будете піддаватися на маніпуляцію подібних негідників. Я думаю, всі пам'ятають вбивство Вікторії Тоненчук, яку забив до смерті сімнадцятирічний бойфренд. Слава Богу, завдяки публічному розголосу вдалося притягнути цього негідника до відповідальності. Обирайте себе і обирайте тих людей, з якими ви поряд розквітаєте, а не обмежують вас і розповідають, ким бути. Повертаючись до нашого кейсу стосовно Темляка. Вчора Джері Хейл та Ярмак опублікували музичне відео, з якого ти поверху неба, в якому знявся Темляк. І от сьогодні команда Джері Хейл разом зі співачкою вирішили видалити це музичне відео. Джері Хейл на своїй сторінці Instagram зазначила: будь-яке насильство – це жахливо. У світі, де стільки болю, ми не маємо множити його. Звісно, ми не знали про минуле актора, коли обирали його для зйомок, як і будь-хто з вас. Це стало відомо вже після публікації відео. Ця робота не про конкретних людей, ця робота про мільйонів українців, які проживають своє кохання на відстані. Коли ми знімали кліп, надихалися передусім вашими історіями кохання, тими, якими ви ділилися з нами в коментарях і відео протягом останніх трьох місяців. Це про любов, яка тримає, навіть коли світ навколо руйнується. Про любов, що не завдає болю. Я вважаю, що вчинок Джері Хейл та її команди був максимально доречним, правильним, гуманним та із чіткою сталою позицією. Не усі медійники підключилися. От мені надіслало кошеня наступне повідомлення, яке мене просто, м'яко кажучи, здивувало. Чи бачили ви, що колишня дівчина актора Кості Темляка розповіла, як він її аб'юзив та бив? Мотрічка, Денисенко та ще деякі акторки підтримують в цій ситуації Костю. Наталка Денисенко підтримує чоловіка, який несе загрозу для суспільства. Денисенко, привітики. Я в цьому випуску не можу озвучити абсолютно усіх, ви ж розумієте, не можу охопити хронологію подій, тому що вона досить динамічно розвивається і постійно з'являються якісь оновлення. Але усе, що потрапило до моєї уваги на дану хвилину, для того, щоб озвучити в нашому випуску, який ви переглядаєте. До речі, не забувайте підписуватись на нашу телеграм-спільноту, там будуть найсоковитіші зливи на проєкт «Холостяк», тож не пропустіть перші зливи вже наступного тижня, тож готуйтеся, посилання в описі та в закріплених, обов'язково додавайтеся. І хто що знає про Темляка, теж надсилайте в директ мого інстаграму, посилання теж в описі та в закріплених. Анонімність вам, звісно, що гарантую.
Категорично і однозначно висловилася про цю ситуацію комікеса Алла Волкова. Насиллю нема виправдань, без всяких але. Перестаньте писати «я засуджую насилля, але». Нема ніяких але. Ти або засуджуєш, або толеруєш. Дуже зручно написати «я засуджую», а потім додати виправдання і казати «так я ж засудив». Складно не погодитись з Аллою, і взагалі мені дуже імпонують такі медійні люди, котрі проактивні в своїй соціальній діяльності і використовують свої соціальні мережі як платформу для того, щоб обговорювати, підіймати незручні теми для суспільства і намагатися якось сформувати в головах людей певні правильні, демократичні та гуманні цінності. Це є досить важливим. Алло, дякую, що висловилась. А от дивну реакцію і непорозуміння в мене викликала Олена Мандзюк. Саме так, вам не почулося. Коли Темляк виклав своє відео з виправданнями, Олена Мандзюк лайкнула його допис, але потім в її інстаграм-сторіс з'являється наступне. Дівчата, жінки, будь ласка, не мовчіть руками про насилля. Від цього можна вбити себе і дати час кату, знущатись над іншими. Я знаю, як це важко, психологічний тиск та аб'юз, приниження, знецінення, депресія, бажання померти і все це руками людини, якій ви віддались повністю. Тоді в мене питання до Олени. Ну от просто я не можу зрозуміти. Якщо виступаєш проти домашнього насилля, тоді чому лайкаєш пост Темляка з його виправданнями?
Understand. Now I understand everything.
Допис Темляка лайкнув Руслан Ігорович, але потім написав, що то було автоматом і він засуджує насильство. Ви дійсно підтримуєте людину, яка займається віктимінгом, а ще й до того писав і надсилав занадто откровенні речі неповнолітній. Я перепрошую, я поставив лайк автоматично під постом людини, за якою слідкую. Пізніше побачив пост дівчини, лайк прибрав. Я засуджую це все. Ну, типу, я можу такий варіант допустити, що людина автоматично скролить, ставить вподобайку, не переглядаючи відео, а потім, відкатуючи події, <laughs> переглядаючи стрічку, розуміє, що несеться, і, ну, якось пояснює свою позицію. Я тут поки монтував ролик, знаєте, що ще згадав? У Маші Єфросініної є фонд «Маша», який у нас спеціалізується саме на боротьбі з домашнім насиллям. Значить, дивіться, фонд «Маша» – громадська організація, створена в двадцятому році для протидії будь-якому виду насильства. З початком повномасштабного вторгнення фонд допомагає жінкам та дітям, які постраждали від війни. Ну і в тому числі тема ж домашнього насилля нікуди не дівається. Так от, Марія Єфросиніна стабільна в своїй поведінці. Поки кейс не стане резонансним, гучним, тільки тоді вона включається і, як справжня Богородиця на коні, виходить на арену і в публічному просторі сухо заявляє: «Я проти домашнього насилля».
Ну, тобто, коли була історія з Вікторією Тоненчук, взагалі таких кейсів дуже багато. Зараз те, що несеться з Темляком, Маша ігнорує і не коментує. І от побачите, вона відразу опублікує рівно в той момент, коли це стане суперрезонансним і неможливо буде ігнорувати, і коли вона зрозуміє, що на цьому можна заробити собі соціальні кредити. Машо, молодець. І це не аби домахатися до Єфросиніної. Просто ти сама продукуєш у суспільство, що ти виступаєш ледве не головною борчиною з домашнім насильством, і ти, будучи такою персоною в суспільстві, ігноруєш такі гучні і страшні кейси. Друзі, робіть висновки.
Що я можу зробити? Нічого.
Темляк домагався неповнолітньої дівчинки. І от Соловйова Анастасія опублікувала, як ця дівчинка на той момент виглядала. Тут видно, що вона дитина ще, а воно пише такий бред. А я не буду озвучувати, що він казав, тому що там занадто брудні речі, які не є, скажімо так, допустимими на платформі YouTube.
Всім привіт! І після двох років е, мовчання стосовно Костянтина Темляка я би дуже би хотіла би обмовити цю ситуацію наразі. Настя дуже багато вам вже розповіла стосовно нього. У мене не дуже велика з ним історія була. Мені було п'ятнадцять років, і я приїжджала час від часу до Києву, і я ходила в театр на Подолі. Я дуже мріяла стати акторкою і дружити з акторами, тому що я неймовірно надихалася цими людьми. І, звичайно, як подросток, я дуже була зацікавлена в спілкуванні, але, на жаль, відбулася така ситуація, те, що Константин проявив дуже багато уваги до мене. І таким чином відбулася ситуація, де Константин розповідав, як би він би хотів би мене виїбати, вибачте, у театрі. Наразі він вибачився, але, чесно, це складно.
Тобто, що ми з вами бачимо? Частина кіносфери продовжує відмовчуватись, частина медійних людей включилася і засуджують насильство. Слава Богу, Джері Хейл дає своїм прикладом, що дивіться, Темляка треба вирізати, видаляти. Я підтримую такий кенселінг, тому що аб'юзивні дії – це не є ок, тому що це не є безпечним для суспільства, наголошую ще раз. Водночас, інша частина тусовки відмовчується, чекає, що пройде, якось пронесе і не доведеться в це включатися, бо не хочуть якось, так би мовити, марати своє ім'я, хоча ви вже його мараєте, якщо мовчите та ігноруєте даний скандал. Я хочу подякувати Анастасії, що вона не змовчала і вона включилася. Вона про усе розповіла відверто, нічого не приховуючи, застереживши в такий спосіб майбутніх потенційних жертв. На жаль, таких кейсів в нашому суспільстві немало, але сила суспільного розголосу саме в тому, коли ти не мовчиш, не боїшся і застережуєш майбутніх жертв. Ось такі, друзі, у нас сьогодні сумні новини, сумний моновипуск, але є досить важливим. Підтримайте його обов'язково вподобайкою, підпискою, коментарем.
Шерте з друзями, розповідайте цю історію, бо чим більше людей знатиме, хто такий Костянтин Темляк, тим менше в нього буде шансів нашкодити майбутнім жертвам. Дуже шкода, що держава закриває очі на домашнє насилля. Не розроблені механізми кримінальної відповідальності, які однозначно фіксуватимуть домашнє насилля як порушення закону, і це матиме кримінальну відповідальність. Над цим потрібно працювати, якщо ми хочемо жити в демократичному світі з хорошим майбутнім. Дякую, що переглянули. Не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Нагадую, що на нашому каналі плітки виходять кожного дня. Побачимось, па-па!